Диван, який стоїть в магазині день, тому що його дуже швидко забирають. Моделька Джерсі знову на виставці. І чого його забирають? Бо він, крім того, що зручний для сидіння, хоча жорстке місце, він класно підходить для щоденного сну. Показую. Дуже проста система розкладання. Єврокнижечка розклалася. А, мені вже треба перескочити. О, і опустилося. І у вас вийшло дві рівних половинки. Спальне місце в нього сто п'ятдесят на сто дев'яносто, під замовлення робиться двохметрове, якщо потрібно вище. І він має безпружинне рівне наповнення. Оце той диванчик, який обирають там, якщо часто гості приїжджають, або для щоденного сну, то саме беруть модельку Джерсі. Тому що для сидіння в загальному є кращі варіанти диванчика з більш комфортним і безпружинним, і пружинним наповненням. А цей от саме зроблено для того, щоб було зручно спати. І ще його знаєте, що забирають? Бо ціна. Базова ціна двадцять три тисячі, цей коштує двадцять п'ять через турецький шеніл використали в обивці. І це дуже доступно для такої якості. Можна взяти в оплату частинами на п'ять платежів. Приходьте в шоурум, тестуйте його. В шапці профілю телефончик для зв'язку та бронювання.